21 серпня в Україну увійде холодний атмосферний фронт. Він зумовить дощі та грози на заході й півночі країни. У південних, східних та центральних областях утримається спекотна погода з температурою повітря +28, +32 градуси. Найпрохолодніше буде на заході. Тут стовпчики термометрів піднімуться лише до +24 градусів. Надалі фронт пересуватиметься на схід, тож п'ятниця і субота супроводжуватимуться дощами. Від ранку четверга на Полтавщині утримуватиметься ясна погода. Удень небо закриють хмари, що лише ввечері почнуть повільно розсіюватися, без опадів. Найвища температура повітря – +29, найнижча – 15 градусів тепла. У Кременчуці вранці та ввечері буде ясно. Вдень небо тимчасово вкриють хмари, опадів не передбачають. Повітря прогріється до +28 градусів світлої пори доби, втім згодом температурні показники знизяться до +16. У Горішніх Плавнях небо вкриватиметься хмарами зранку й залишатиметься похмурим упродовж дня, а ввечері поступово почне прояснюватися. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря темної пори доби опуститься до позначки +16, а підніметься вдень до 29 градусів із плюсом. Вітер західного напряму до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 21 серпня 2007 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 36 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1949-го – 8 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.